I just want you to come in.
Ай, так, ну що, добрий ранок, друзі мої солоденькі. Сьогодні в нас перше июня, перше червня. Сьогодні у нас перше червня. Я виїхав побомбити. Зараз вже заправився, сьогодні неділя. Подивимося, що у нас буде, вийде сьогодні за день. Друзі, а що я вам розкажу? Сьогодні вже другий день хтось поливає мені авто чимось солодким. Ну, мені так здається, що чимось солодким. Тому що воно липке, головне, що не жирне. Я вже підійшов до охорони, у нас тут є охорона. Сказав, де стояла автівка. Будемо дивитися, шукати, кого багато часу, займатися якоюсь дурньою. Да, друзі, дивіться, дивіться, ось це все у якихось цятках тепер, у пилі. Дивіться, ще й позаду, і ще й тут. Воно вони темнішають. Бачимо, і на задніх вікнах, і ось ще й на, на цьому, на фарах. Усюди. Ось така в мене з'явилася. Навіть мухи воно сидяться вже. Якийсь гамном посипає. А, до речі, вчора один... Немає кращих слів. Коли я віз його на Соборну десять, нашмарав мені на цей, на коврик. Не міг відкрити віконце. Нащо ти це робиш? Я його побачу, він в мене на районі живе. Я йому за такі речі. А так це все. Друзі, подивіться спереду, яка бабочка їде. Зараз його поза лотоса. І можна молитися отак от. Ще й отак от зробити. <laughs> Молюсь. <laughs> Чувак на меня посмотрел странно. Это смішно. Оно, оно, дивіться, дивіться. Хлопчина, йому, скоріш за все, замалий цей скутер. Він їде як зірка якась. Зіронька. <laughs> Дивіться, дивіться це. Це, це просто смішно. <laughs> Це зв'язочка, я в шоці. Ще колодки не працюючі. Так, ну що, друзі, взяли ексель-ку. По болту чотириста вісімдесят чотири гривні за десь десять чи дванадцять кілометрів.
А это мы сейчас поедем вот так прямо направо, да?
Да, да.
Мы сможем на восемьдесят восьмую почту заехать? Я быстро заберу кофе.
Тут
Сейчас я вам покажу, тут она сразу.
Да заедем, заедем.
Спасибо.
Блять, извините меня, пожалуйста, я вообще такой дурак именно.
Ничего, ничего, все добре.
Привык к своим БТРам, блядь.
В этот раз я аккуратно сейчас сяду, закрою.
Точно.
Да, я уже думал про это.
Только не забудь. Давай, вот со всей дури.
Бля, все равно громко, да?
Не, все супер, все супер.
Пиздец.
Слушай, Валера убежал, да.
У вас будет пятьсот гривен сдачи?
Да я не убежал, я пошел в
Э, сколько?
пятьсот.
бар, что-то все пошли вперед, а я говорю, да я в бар пойду еще типа
Все, да, да. <laughs> пятьсот.
Mm.
А,
абсента выпью, блядь.
Да, без сдачи.
я думал, вы пятьсот.
Ну да, пятьсот, это аккуратно. Все, вам спасибо.
Все, спасибо вам, хорошего дня.
Взаимно.
Да, ось так от, друзі, п'ятсот гривень намотив, сто гривень чаю. Друзі, дивіться, який скулбас. Я такого ще не бачив. Криса Дім, що це в нас таке? Апарат такий заграничний. Прикольний, прикольний. Я поїздив би, <laughs> потаксував би на ньому.
It's your birthday, and you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X, if you're into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X, if you're into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. Uh-huh. When I roll twenty deep, it's twenty-nines in the club. Niggas heard I fuck with Dre, now they wanna show me love. When you sell like Eminem and the O's, they wanna fuck. Homie, ain't nothing changed, hold down.
Ух, дивіться, який Rolls-Royce. Іншого слова в мене немає. Давайте я вам його так краще покажу. Это передок. Нет слов, нет слов. Не, ну мой тоже аппарат хороший, он только грязный. Тапочки и пушка. Вибачаю за мати, але апарат надійний. Я вже взяв собі енергетика, тому що щось я засинаю, жесть як. Слышите? Чуєте це? Ось в таких умовах нам потрібно працювати. Цініть, будь ласка, це. Тому що це дуже важ, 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 ну не те, що це важко. Не так просто пропрацювати цілий день, і ще й така жара в нас починається вже. Ну що, зараз будемо... А. Алло?
Алло, добрий день. А ви біля е, Китайки вже стоїте?
Я тут біля шлагбауму, тут ще Міксмарт, я бачу.
А, А я, а я, я... а хорошо, давайте ми тоді зараз підійдемо.
Ага, добре, добре.
По карті поняв, де.
Чекаю.
Давайте.
Ось дивіться, друзі, я вам зараз запишу. Де вони, а де я. От Міксмарт. Міксмарт, бачите? Бачу. А хлопці десь ось там. А, воно вони йдуть. Тільки вони... Скоріш за все, вони трошки не туди. А тут, мабуть, з двох сторон. Вихід. Ну-ка. Вони, мабуть, пішли на цю сторону. До речі, яке гарне місце тут. Для фотосесій, для усього іншого.
А у вас есть щось там?
Да, да, да. По Bluetooth можете подключиться.
О, вот это вы,
Классно.
Было зря, очень зря вы это сказали.
конечно, классно. Так ты не поддакивай, лень.
Так тут восемь.
Не, не, не. А, ладно. Да, это она.
А ну, Люк, снимай на мой сейчас. Дякую вам.
Хорошого дня вам, будь ласка.
Навзаєм. Тихої ночі.
Так, ну що, друзі, ось таке замовлення, це на двісті гривень. А я поїхав собі далі. Непогана музика. Старенька, але непогана. Па-па. Е, пасажир обоссаний, обосраний, воняло пи*** ужасно. Вонючий. Я хоча б протру этот пи***. А я спочатку не зрозумів, типа, мені вона каже, можна он сядет? Я думаю, смотрю на мужика, вроде мужик, как мужик. Она говорит, пап, садись. Я такой: «Ах! Фу, мочой, говном. Весь побитый, голова разбита в крови. Фу. Фу.
Жесть. Жесть, просто жесть. Я чуть не реганул, просто ужас. Салон так і не провітрюється, я вже це їхати. Воняє, про... вже голова болить, я не, я не знаю, та що наступного разу я не буду брати такі. Я не думав, що такі прям обосриш, обосриш. Ну це не мінько просто, просто жесть. Добре, друзі, я поїхав, усім гарного дня.
Ну, гарантія мільйон, я такий П К, чуєш.
А це що? Це камера?
Да, да, да. А я блог снимаю просто на ютубе.
Движок, чуєш?
А, будеш вибрасувати?
Не може бути, що там на сам движок, знаєш, який
Э, ну, если буду, ну, скорее, пока что еще ничего интересного не было, скорее всего, нет.
положительный за статус.
А що буде на статус?
<laughs> Ну, всякое бывает. Так, ну що, друзі, вечір о двадцять третій тридцять закінчую працю, ну, як завжди. Десь у цей час я завжди закінчую. Коротше, в мене вийшло по болту п'ять двісті вісімдесят один, скріншот бачите тут. І по уклончику тисяча чотириста двадцять два, скріншот бачите тут. Проїхав я майже триста кілометрів. Сьогодні були непогані коефіцієнти. Тому така і сума получилася. Та, тобто, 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 отже, друзі, усім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на мої е, соцмережі. ку ар-код бачите з, з усіма ссылками тут. А так, дякую вам за перегляд, друзі. І гарного вам вечора чи дня, що у вас там є. Усім па-па!